Не вистачило голосів. Обранці Сумської райради не підтримали рішення заборони відвідувати засідання депутатам від ОПЗЖ. Боєць із фото на обкладинці альбому, яким згадують Дмитра Ольховика його друзі та вчителі. Навчання, волонтерство та реорганізація. Як змінилась профтехосвіта Сумщини з початком повномасштабної війни. Протягом четверга російські військові обстріляли 6 прикордонних громад Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, загалом зафіксували 68 вибухів. 6 пострілів з артилерії зафіксували на території Глухівської громади, 8 мінометних пострілів на території Зноб-Новгородської громади. За допомогою БПЛА військові РФ скинули вибуховий пристрій на територію Миропільської громади. На Білопільську громаду росіяни скинули 10 мін та обстріляли з гранатометів. 10 вибухів зафіксували у Новослобідській громаді. У Середино-Будській громаді внаслідок артобстрілу пошкоджено ангар, 2 трактори, автомобіль та зерносховище. Вночі обстріл повторився, зафіксували 6 пострілів з гранатометів. За повідомленням обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих чи травмованих серед цивільних людей.
На засіданні 7 квітня депутати Сумської районної ради не підтримали рішення про відсторонення від роботи депутатів від опозиційної платформи «За життя». В порядку денному проєкт рішення про внесення змін до регламенту роботи Сумської райради передбачав заборону працювати в районній раді депутатам, які були обрані від забороненої в Україні партії, розповів голова ради.
Ви знаєте, зараз ця партія заборонена, її немає. В нашій раді фракції їхній також немає вже, вони всі вийшли з цієї фракції, але вони були обрані від ОПЗЖ. Була пропозиція їх роботу заборонити, діяльність, шляхом внесення змін до регламенту, яким обмежувалось їх право участі в сесіях, там, засіданнях комісіях, президії там, і тому подібне.
Необхідної кількості голосів рішення не набрало. Підтримали його 25 депутатів. Для прийняття потрібно було 28.
Ми не маємо права, в принципі, ну, заборонити депутатам приймати участь в голосуванні, тому що це є вищий державний орган керівництва повинен заборонити їм, ну, тобто не районна рада, а вже вищі органи. Як партію ОПЗЖ ми не підтримуємо в тому, щоб вона приймала участь. Але, опять же ж, наголошую на те, що заборонити їм приймати участь в голосуванні ми не маємо такого права.
Проти обмеження своїх прав голосували колишні депутати від ОПЗЖ.
Як було повномасштабне вторгнення Російської Федерації, кожен з наших депутатів працював на Сумщину і ніхто не розділяв, то це синій, то це красний, то це зелений, то ще хто-то. Ми всі піднімалися і робили Те, щоб наша Сумська область була обороноздатна і була наша перемога.
10 депутатів утрималися, серед них представники найчисельнішої у райраді фракції «Слуга народу».
Дане питання треба врегулювати на законодавчому рівні. На даний момент в законі України про статус депутата місцевої ради відсутня норма, яка дозволяє <clears throat> депутатів будь-якої партії позбавляти повноважень, якщо заборонена їх діяльність. Тому, на жаль, це питання має бути врегульовано на рівні закону.
Всередині самої фракції «Слуг народу» думки розділилися. 6 депутатів підтримали пропозицію відсторонити представників ОПЗЖ.
ОПЗЖ моя позиція була чітка. Я виступила за те, щоб припинити повноваження цієї партії, для того, щоб вона не мала права брати участь у голосуваннях, які мають значення для нашого району. Ці депутати, які обиралися від цієї фракції, вони від цієї партії, вони обрали її свідомо. Це був їх вибір, вони обрали для себе такий політичний шлях. І зараз, у ситуації, яка склалася, я думаю, що неважливо, на яку назву вони зміняться. Їхні ідейні якісь шляхи не змінились. Тобто від зміни назви, я думаю, мало чого зміниться.
Депутати, які обиралися від ОПЗЖ після заборони партії, працювали позафракційно. За словами Олександра Хрупи, після початку вторгнення з 11 їх залишилося семеро. Наразі вони створили нову відкриту групу за Сумський район, куди можуть вступити депутати з інших фракцій. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Фото одинокого бійця, що йде розбомбленою вулицею Маріуполя. На ньому боєць Сум Дмитро Ольховик із позивним «Алігатор». Чоловік загинув рівно рік тому, 7 квітня 2022-го, захищаючи місто. Сфотографував Дмитра його бойовий побратим Микола Кущ, розповідає він у своєму дописі. Пізніше світлина із Дмитром стане заставкою до композиції Святослава Вакарчука. Навчався Дмитро у Сумській школі номер 7 у профільному музичному класі. Грав у оркестрі, розповідає його вчителька музики Олена Лінченко. Згадує його спокійним та сором'язливим.
Саме Дімочка, ось там він, на останній партії його тільки чубчик видно. Ну, бачите, він не любив наперед сідати, не любив висовуватися, ну, якби виділятися. Ось на цій груповій, ви бачите, зробив крок назад.
Ніна Федина була класною керівницею Дмитра у старших класах. Говорить, чуйного та доброзичливого юнака виховувала лише бабуся.
Вона говорить: я даю йому 5 гривнів на тиждень на харчування. Але ж така дитина харчувалася безкоштовно в школі.
І він, щоб купив щось додатково у буфеті, він каже, збирав ці гроші, а бабусі мізерна така пенсія, збирав ці гроші, а потім вже ж закінчувались вони. А він говорить: бабусю, ти не переживай, у мене гроші є, я свої гроші тобі дам, ти не переживай, у нас все добре.
Вміти взаємодіяти у команді Дмитру допомагали навички гри у шкільному оркестрі, вважає викладачка музики Галина Демиденко.
Дев'ятий клас закінчив як музикант, отримав свій диплом музичний. З 10 класу по 11 він захопився саме предметом захист вітчизни. Потім захист України цей предмет називався.
У 2015-му після закінчення школи, говорить Ніна Федина, Дмитро не захотів вступати на очне навчання.
Без відомо бабусі пішов в воєнкомат і написав заяву, щоб добровільно піти на війну.
З тих пір Дмитро захищав країну. У 2016-му чоловік отримав відзнаку президента. Перед повномасштабним вторгненням приїжджав у відпустку. Тоді, говорить однокласниця Дмитра Світлана Колісник, вона бачила його востаннє. Дівчина згадує, перейшла до школи, де навчався хлопець, у 5 класі.
Діма був красавчиком на весь клас, можна так сказати. За ним бігали всі-всі дівчата, ну і я в тому числі. Я коли перейшла в клас, я ж теж як новенька, вся увага до мене була, і ми друг другу сподобалися.
На шкільних фото Світлана разом із друзями-однокласниками Дмитром Ольховиком та Владиславом Щелинським. Обидва хлопці загинули на війні. Владислав 2 тижнями раніше, 22 березня, також захищаючи Маріуполь. За словами Ніни Федини, тіло чоловіка й досі не повернули. З Дмитром Ольховиком, в якого, за словами вчителів, не залишилося рідних, попрощалися у Києві 7 квітня. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Суспільне новини. Суми.
Можемо сказати за як висновок, що без води життя неможливе.
Так, під час повітряної тривоги в укритті проводять заняття для учнів Сумського центру професійно-технічної освіти.
Звичайно, позначаються і на поведінці, і на психологічному стані дітей, але завдяки такому теплому приміщенні бачимо, що всі засоби технічні присутні, можемо ми їх використовувати, тож дуже великої різниці чи в кабінеті, чи в укритті немає.
Коли ж закінчується тривога, учні повертаються до класів та майстерень. Нині центр має змішану форму навчання. Наочне до закладу приходять потижнево. Практичні ж навички відпрацьовують у класах разом з викладачами, розповідають учні другого курсу.
Коли тривога, так тяжко, коли виробниче дуже тяжко, коли тривога довго. Треба сидіти, чекати, поки вона закінчиться, потім сюди йти. А якщо щось треба швидко готувати, то це дуже тяжко. Але можна, можна. Багато предметів, які легше робити очно, чим дистанційно.
Дистанційно це зовсім не те, тому що немає навіть спілкування. А коли ми ходимо, це спілкування. І моя професія кухар-кондитер. А якщо поміркувати логічно, то треба вміти робити і нарізку. А вдома це не те, немає викладачів.
Із початком повномасштабного вторгнення заклад не припиняв свою роботу. Працівники виготовляли протипіхотні їжаки, скоби для бліндажів, окопні свічки та пічки для бійців. Нині практичні заняття, розповідає викладач Валерій Каркачов, поєднують із користю для війська.
Наші учні під час виробничого навчання із бувшого в використанні матеріалу виготовляють підставки під окопні свічки. На сьогодні це ще актуальне, необхідне, і ми поєднуємо. Тут є повністю весь перелік слюсарних робіт, які вивчають і які здобувають навички.
Відновили навчання у закладі, розповідає директорка Галина Похилько, у жовтні минулого року, коли підготували укриття. Діти відвідують заклад тільки за згодою батьків.
60% – це наша стала цифра, де постійно діти перебувають у закладі, спілкуються, відвідують уроки, навчальні, виховні уроки, тобто все, що передбачено освітнім процесом. А решта у нас дистанційно, бо, наприклад, Сироватки, Ахтирка, Тростянець дуже важко, дуже важко з цих районів, ну, тому з ними працюємо дистанційно.
Загалом в області 24 професійно-технічних навчальних заклади. В них, за словами директорки обласного департаменту освіти і науки Вікторії Гробової, навчається понад 5 тисяч учнів. Частина закладів були зруйновані або пошкоджені російськими військовими. Це останнє руйнування училища у Білопіллі. У закладі вибиті всі вікна, пошкоджені кабінети та обладнання. Кожен заклад обирає форму навчання самостійно, в залежності від безпекової ситуації в регіоні, говорить Вікторія Гробова. Нині в області триває процес реорганізації закладів профтехосвіти. План їх реформування розробляли ще до початку повномасштабної війни. Зараз заклади передають із державної у комунальну власність.
А далі потім вже буде вирішувати обласна рада, що з цим закладом робити. Тобто варіанти, які можуть бути, залишається в комунальній власності обласної ради, або може перейти заклад в комунальну власність, може Сумської міської ради, якщо це заклади, які знаходяться на території Сумської територіальної громади, або інша територіальна громада захоче собі взяти у власність.
У цьому навчальному році скорочення кількості учнів не було. Вирішуватиме ж, яким буде замовлення на безоплатне навчання, як і раніше, регіональна рада, говорить Вікторія Гробова. Його обсяг залежатиме від попиту на певні професії. Наразі найчисельнішою на Сумщині є кухар-кондитер. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Олександр Сокол. Суспільне новини Суми. Скандинавська ходьба, розминка, вимірювання тиску та фіточай – це ті локації, які організували у Сумах до Всесвітнього дня здоров'я. Серед близько сотні відвідувачів Неля Сторожук. Скандинавською ходьбою жінка займається понад 7 років. Розповідає, у свої 84 бере участь у змаганнях та долає відстань до 10 кілометрів.
Чувствую себя прекрасно.
И я очень много читала по этому поводу в отношении скандинавской ходьбы. Начала рассказывать женщинам, начали многие ходить. У нас есть группа, которая занимается специально скандинавской ходьбой. 2 раза в неделю мы занимаемся. Очень помогает, очень много помогает. И я вот это, когда не было транспорта, в юном технике мы сетки вяжем, и я ходила, вот это когда транспорта не было, я ходила с палками.
Серед учасників заходу й пані Тетяна. Їй 69. Каже, шостий рік займається скандинавською ходою.
Занимаюсь ходьбой, потому что у меня проблемы с сердцем. Мне щитовидную железу вырезали, и были такие осложнения, что ногами не могла вот даже поднять. Ага, ну, посоветовали. Короче, сейчас я намного лучше чувствую и стараюсь. Утром прохожу по два, иногда и три круга.
За самопочуттям учасників під час заходу стежила медична сестра Яніна Павлюченко. Каже, працює на подібних заходах, але нещасних випадків з учасниками не траплялося.
Дівчата дуже активні в тому плані, що вони самі кажуть: "Яна, коли в нас щось буде, тому що ми хочемо щось, ми хочемо зустрічатися". Ми проводимо також зустрічі у відділенні. У нас є основи медицини та здорового способу життя, де я розповідаю їм не так, як про якісь захворювання, як більш щось цікаве для них. Підбираємо в такому сенсі, там закінчитись може чаюванням.
Організували заходи працівники центру «Берегиня». Директорка закладу Інна Галіченко говорить, найважливіше для учасників – це спілкування.
До війни ми неодноразово вже проводили такий захід. Війна, на жаль, внесла в минулому році таку корективу, але ми відновлюємо, по можливості будемо, так як я говорила, вже займатися на вулиці і залучати до себе більше людей.
Як розповіла Інна Галіченко, групу здоров'я в їхньому закладі відвідує понад 50 людей. Загалом університет третього віку у Сумах налічує понад 300 пенсіонерів. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Він працьовитий, він багато працював і нарешті здобув те, що він здобув.
Так, тренер з кікбоксингу ВАКО Віталій Крівопішин говорить про свого вихованця Віталія Стадника. На минулому тижні вихованець Сумської міської дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» виборов перше місце в розділі «Фул-контакт» у віковій категорії Ю-15 у ваговій категорії до 54 кілограмів. Чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед юніорів, юнаків та дітей відбувся з 30 березня по 2 квітня 2023 року у Броварах. До цього золота він йшов 5 років, розповідає чемпіон. До цього в його житті були і другі місця, і треті.
З першим було складно, тому що я не знав, що він вміє, та вже відвик від змагань, тому що давно не їздив. У другому вже було не так страшно, мабуть, тому що я вже привик до рингу, привик до судді, Чув команди, так, чув тренера. І в третьому вже було не так складно зовсім. Тому що в третьому я вже знав, що буде.
Говорить, у перемогу повірив у третьому раунді, коли почав працювати на межі можливостей. Це і принесло йому перемогу і золоту медаль. Чи буде в його житті кікбоксинг через 5 років, Віталій говорить, що так.
Я кікбоксинг люблю всією душею. Це як кусочок мого життя.
У залі разом з Віталієм Стадником займали ще два десятка спортсменів різного віку. Голова обласної федерації кікбоксингу Володимир Штейнгер говорить, вірить у те, що у цьому залі виростуть нові чемпіони.
Однозначно есть ребята, у которых есть большой потенциал. Вот, и я надеюсь, будут как Виталик и будут даже более с лучшим результатом.
Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.